Всім привіт. І так, середина літа. Іду забирати баранячу голову. Грибів майже немає. Можна назбирати лисичок і сироїжок. У нас такий мішаний ліс, береза, граби, буки. Шкода, дуба нема. Йдемо вперед. До стежки. Раніше були кущі, можна було трохи поблудити, а так ліс піднявся. Але тоді були тут гриби, от на тому місці я збирав колись. Тепер нема нічого. Тут такі були класні білі гриби. Березники, підосичники. Клімат помінявся.
Багато кроплять полів. Напевно, ця хімія піде в хмари, тоді випадає дощем і знищує грибницю. Пройшов стільки лісу, і немає нічого. А ліс класний. Такий грибний ліс. Дивіться. Повинні гриби рости, підосичники. Пусто. Так, треба забрати баранячу голову і вертатись назад. От мій пес там бігає.
Тут вони повинні десь рости. Спробуй знайти. Тут не раз я збирав. Немає. Там далі було ще одно. Не знаю, забрали чи ні. Зараз буде видно. Так, бараняча голова підросла. Я її був накрив. Не дуже велика, але прийдеться брати. Завтра неділя, заберуть. Обійшов довкола. Більше немає. Ще піду в друге місце, може, там. Ось така вона. Маленька, правда, але тут більше не виросте. Хтось знайде, потім місце засвічу. І буде проблема. Отак, такі грибочки можна знайти на даний час.